Де ж бідному українському буржуазному націоналісту зупинитись? Не дає можливості життя зупинитись, тому ми повинні бути весь час в русі. Все правильно.
Буржуазний націоналіст. Звідкіля це взялося?
Із радянської енциклопедії. <laughs> Словникової енциклопедії. Це москалі придумали. І все подавалося це в дуже паскудному, сірому тоні, що це дуже все погано. Буржуазне це все погано. Фу. Комуністичне це гарно. Буржуазне це. От вони і придумали. У них два вороги були в Радянському Союзі.
Коли ви ним стали?
Це міжнародний сіонізм, євреї, і український буржуазний націоналіст. Це українці-бандерівці. Оце двоє ворогів були, дві категорії. І з ними непримириму боротьбу вела КПРС.
А ви були в партії?
Я є в партії?
Ні, ну зрозуміло. Я маю на увазі в радянській.
Ні. Я був в партії, яка називалася «Комсомол». Був піонером і комсомольцем.
Ну, комсомол це ж ще дитинство, ну, підлітки, так?
І юнацтво.
12.
Що? В школу, в театральному цьому інституті, а в театрі Франка в комсомолі був, я був заступником секретаря по ідеології. Що? Це серйозна справа. Я навіть 2 дні походив, був в вищу партійну школу.
2 дні, а як це так вийшло?
А ми з моїм товаришем Володією Смотрителем, у нас театр юного глядача відправили на навчання в партійну вищу школу. І коли ми дізналися, що нам зарплати не будуть платити за це навчання, то ми зразу і відмовилися. Я думав, що ми гроші будемо отримати, тому що тоді ж не було де що заробити.
Це там буржуазний <laughs> з'явився.
Ну, видно, що так. Ну і ще дістали, парторг дістав в театрі виговор за те, що вони двох спеціалістів цих направили, які повтікали з вищої партійної школи і не захотіли вчитися.
От ти зараз тут Лену посидиш,
Да. Я вже зрозуміла, що я буду відбиватися від евакуації.
не відбивайся, мені дзвонити.
Добре.
Як вони прийдуть, скажеш, а ти зразу її фотографуй. Кажеш, да я вас ждала.
Да.
Надеялась и верила, що ви приїдете ко мне.
Ну, ви хоча б аварійку включіть.
Включу. Ти телефон маєш. Я з телефоном пішов.
Так, маю. Да, добре.
Добре? От ти будеш шпіоном. А цього котика?